Всім привіт! Мене звати Катя, і зараз я хочу вести свій YouTube канал. Це буде перше відео на моєму новому YouTube каналі. Я дуже давно не викладала відео. Перший раз, коли я виклала відео, мені було тринадцять років. Я закинула цю всю справу, тому що не побачила фідбеку, і це була моя помилка насправді. І це відео буде про те, про що я шкодую в свої двадцять п'ять років. І перше, про що я шкодую в свої двадцять п'ять років, це про те, що я не, не продовжила вести свій е, YouTube канал і не продовжувала транслювати своє життя. На даний момент я більше всього зосереджуюсь на Інстаграмі, так як я саме працю, працюю в цій сфері. Я працювала з багатьма блогерами як контент-мейкер, як копірайтер, як асистент е, дуже великих інстаграм-блогерів, і не тільки на ринку Інстаграм, також на всіх можливих ринках. Так як і ви знаєте, що багатоканальність – це ключ до вашого успіху. Що хочу сказати? Перше, про що я шкодую, це про те, що не продовжила вести свій YouTube канал. Друге, про що я шкодую, я думаю, що все. <laughs> Ребята, не треба, будь ласка, шкодувати ні про що. От зараз я, наприклад, зробила висновки з того, що я от не вела YouTube канал, і насправді тоді, на той момент, це було для мене ок. Наразі я розумію, що я хочу це робити, і тоді я буду це робити. Все, ребята, не шкодуйте ні про що, посміхайтесь, заряджайтесь позитивними емоціями, спілкуйтесь з крутими людьми. Я бажаю всім вам успіхів, бажаю вам ні про що не жалкувати, тому що це висмокчує просто нашу енергію, нам це не потрібно. Давайте зосереджуватись на позитиві, на вдячності до цього життя, на крутих моментах і знаєте, що все, що не робиться, все на краще. До нових зустрічей, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки. Також, звичайно, шерте це відео зі своїми друзями. Я буду дуже рада, якщо ви мене підтримаєте. Для мене це надзвичайно важливо. Я думаю, як і для всіх вас, якщо ви починаєте щось нове. Хоча це для мене не нове, а це вже давно забуте, забуте старе. Всім па-па! І залишаємось на зв'язку.